Гороскоп на 2 січня. Водолій. День може виявитися емоційно насиченим, і вам доведеться мати справу з непередбачуваними ситуаціями. Ви можете відчути тиск через потребу приймати швидкі рішення, які впливають на вас або інших людей. У стосунках важливо проявити стриманість, адже спонтанні слова можуть образити близьких. Самотнім водоліям доведеться зустрітися з внутрішніми сумнівами, але це приведе до важливих відкриттів. Фінансова ситуація потребує обережності, краще уникати ризикованих витрат. Приділіть час собі, щоб розібратися в думках і відновити баланс. Риби. Риби можуть відчути, що події дня розвиваються занадто швидко, і це викликає занепокоєння. Ви можете зустрітися з розчаруваннями через нереалізовані плани або непорозуміння на роботі. У стосунках будьте готові слухати більше, ніж говорити, це дозволить уникнути конфліктів. Самотнім рибам варто бути обережними з новими знайомствами, не кожен, хто здається цікавим, має чисті наміри. Фінанси можуть здатися нестабільними, але ви здатні впоратися з викликами, якщо не будете поспішати з рішеннями. Овни. Завтра ви можете стикнутися з викликами у комунікації. Важливо зберігати спокій, навіть якщо інші проявляють агресію або непорозуміння. У стосунках необхідно уникати категоричних висловлювань, адже є ризик поглибити конфлікти. Самотні овни можуть зустріти людину, яка переверне їхні уявлення про стосунки, але не поспішайте робити висновки. Фінансово день може принести сюрпризи, тому будьте готові до непередбачених витрат або необхідності змінити плани. Тельці. Тільці можуть відчути внутрішній дисбаланс через невизначеність у деяких аспектах життя. Це день, коли ви можете сумніватися у власних рішеннях. У стосунках важливо уникати замкнутості, навіть якщо ви відчуваєте потребу побути на самоті. Відверта розмова з партнером або другом допоможе знайти відповіді. Самотні тельці можуть отримати несподіваний сигнал від минулого. У фінансах слід бути обережними з великими покупками, зважте всі за і проти, перш ніж приймати рішення. Близнюки. Ваш день буде наповнений спілкуванням, але не кожна розмова виявиться приємною. Ви можете зіштовхнутися з критикою або потребою пояснювати свої дії. У стосунках не слід приховувати своїх справжніх почуттів, але будьте готові до того, що не всі зрозуміють вашу точку зору. Самотнім близнюкам краще не довіряти своїм першим враженням про людей. Фінансова сторона вимагає розрахунку, тож тримайте контроль над витратами, навіть якщо захочеться потішити себе. Рак. Раки можуть відчути сильну потребу у стабільності, але обставини будуть змушувати адаптуватися. У стосунках не поспішайте реагувати на критику, адже вона може бути більш конструктивною, ніж здається. Самотнім ракам варто звернути увагу на оточення, у вашому колі є хтось, хто прагне стати ближчим. У фінансах слід уникати імпульсивних витрат, навіть якщо здається, що зараз ідеальний момент.
Лев. Леви можуть зустріти день із викликами на роботі або в особистому житті. Ви можете зіткнутися з критикою або недооцінкою ваших зусиль. У стосунках важливо проявляти більше терпіння, можливо, партнер потребує вашої підтримки. Самотні леви можуть бути розчаровані тим, як розвивається нове знайомство. У фінансах будьте обережні, адже є ризик втрат через поспішні рішення. Діва. Для дів день може бути напруженим через бажання контролювати все навколо. Важливо дозволити собі відпустити ситуацію там, де це можливо. У стосунках уникайте дріб'язкових зауважень, адже вони можуть створити зайву напругу. Самотнім дівам варто обдумати, чи не варто змінити підхід до пошуку кохання. Фінансово день може принести неочікувані доходи, але будьте обережні з їх використанням. Терези. Терези можуть відчувати внутрішній конфлікт між бажанням діяти і потребою відпочити. У стосунках будьте готові до відкритих розмов, ваш партнер може вимагати більше ясності. Самотнім терезам слід уникати поверхневих знайомств, адже вони можуть забрати більше енергії, ніж принести користі. У фінансах зберігайте обачність, уникайте ризиків і не інвестуйте без ретельного аналізу. Скорпіон. Скорпіони можуть зіткнутися з внутрішньою боротьбою через старі образи або невирішені питання. У стосунках варто уникати маніпуляцій і прямо говорити про свої почуття. Самотнім скорпіонам день принесе можливість зустріти людину, яка стане важливою у майбутньому. У фінансах день може бути сприятливим для вирішення старих боргів або довготривалих інвестицій. Стрілець. Для стрільців день може здатися сповненим суперечностей. Ваші ідеї можуть бути неправильно сприйняті, але не зупиняйтеся та доведіть свою правоту діями. У стосунках уникайте поспішних висновків, адже ситуація може виявитися складнішою, ніж здається. Самотнім стрільцям варто довіритися випадковості, несподівана зустріч може змінити ваші плани. Фінансова сторона вимагає обережності, тож завтра не найкращий день для великих витрат. Козоріг. Козороги можуть відчути емоційну втому, але це не причина здаватися. У стосунках важливо знайти компроміс, ваші вимоги можуть бути завищеними. Самотнім козорогам варто зосередитися на собі, замість того, щоб шукати ідеал у інших. У фінансах будьте реалістами та не вкладайте у те, що здається занадто привабливим, щоб бути правдою. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.